Цієї зими у продаж надійде квадрокоптер компанії Parrot під назвою Bebop. Головна його особливість – шестиелементна fisheye-оптика з кутом огляду 180 градусів та 14-мегапіксельною матрицею. Bebop знімає відео у форматі Full HD. Він оснащений акселерометром, гіроскопом, магнітометром, ультразвуковим датчиком, а також обладнаний електронною системою стабілізації зображення. Керувати новинкою можна буде за допомогою мобільних пристроїв з операційними системами Android, iOS та Windows Phone. Для зв'язку застосовано модуль Wi-Fi. Радіус дії 300 метрів. Підтримуються системи позиціонування GPS та Galileo. Живиться квадрокоптер від акумулятора ємністю 1200 мА, якого вистачить на 11 хвилин польоту. Щоб збільшити радіус дії до 2 кілометрів, можна використовувати опціональний пульт, до якого підключити смартфон, планшет або шолом віртуальної реальності. Ціна квадрокоптера 7800 гривень, а комплект із пультом далекої дії коштуватиме 14 100 гривень. Науковці компанії LiftPort планують побудувати космічний ліфт на місяці. Його основу становитиме плаский стрічковий кабель, виготовлений із високоміцного матеріалу. По цьому кабелю до поверхні місяця і назад будуть пересуватися транспортні вагони, що доставлятимуть людей, матеріали, механізми та роботів. Кінець кабелю, що буде розміщений у космосі, утримуватиме станція Pico Gravity Laboratory, яка розташована в точці, де гравітації місяця і Землі взаємно врівноважують одна одну. Ліфт стане засобом доставки на місяць автоматичних апаратів, які в автономному режимі будуть видобувати різні корисні копалини, у тому числі рідкісноземельні метали і гелій-3, який є перспективним паливом для майбутніх реакторів термоядерного синтезу і, можливо, паливом для космічних кораблів майбутнього. На жаль, цей проект поки що практично нездійсненний у зв'язку з відсутністю ключових технологій та матеріалів, що витримають космічні навантаження. Компанія Nifty вирішила об'єднати пояс і акумулятор в одне ціле. Nifty XOO Belt – це розумний ремінь, завдяки якому можна буде забути про проблеми, що виникають у разі використання портативного акумулятора для мобільних гаджетів, який постійно потрібно носити із собою. Прототип схожий на звичайний пасок, але в ньому розташовані два акумулятори ємністю 2100 мА, один на 1300 у самому ремені, другий на 800 у прясті. Таким чином, винахід зможе реанімувати практично будь-який сучасний телефон. Зарядити свій смартфон або планшет не становитиме труднощів. Досить витягнути кабель і ввімкнути його в телефон. У пасок вбудований новий тип гнучкого літійно-керамічного полімеру, що є безпечним, стійким до атмосферних впливів та необережного користування. Ідея XOO Belt полягає в тому, що користувач зможе заряджати смартфон, поки той лежить у нього в кишені або навіть під час розмови. У Nifty хочуть, щоб їхній ремінь поєднував у собі стиль із функціональністю. Зараз можна оформити попереднє замовлення на Nifty XOO Belt за $155.
Американський фокусник Адам Уілбер випустив гаджет Pyro Fire Shooter, що дає можливість вистрілювати вогняні кулі з вашої руки. Прилад має вигляд громісткого браслета. Він укомплектований ремінцем, як на звичайних годинниках, додатковим девайсом із кнопкою запуску, а його конструкція містить чотири отвори, з яких і вилітають вогняні кулі на дистанцію до 7 метрів.
You want to be a superhero?
Пристрій заряджений бавовною та папером, що забезпечують загоряння.
This is Pyro.
Під час натискання кнопки «Пуск» пристрій посилає сигнал на елемент розжарювання у браслеті, який підпалює бавовну та папір.
This has four barrels and allows you to shoot four fireballs at any time you choose remotely from 30 feet away if you want.
Після чого з гаджета вилітає палаюча субстанція. Мініатюрний вогнемет ховається в рукаві верхнього одягу і активується за потребою, вистрілюючи палаючою речовиною, що перетворюється в повітрі на кулю з полум'я. Здебільшого таке полум'я безпечне і призначене лише для створення спецефектів. Однак продаватимуть гаджет особам, які вже досягли 18-річного віку.
It's sleek, it's black, it fits under your sleeve undetectable and allows you at any time you want to shoot fireballs at will.
Вартість Pyro Fire Shooter становить 174 долари. Компанія Google продала вже понад 500 тисяч окулярів віртуальної реальності Google Cardboard. Вони були розроблені в рамках програми 20% вільного часу, коли працівники могли витрачати один день на тиждень для роботи над проектами, що не належать безпосередньо до інтересів компанії. Конструктор із найпростіших і доступних матеріалів, таких як картон, гума, липучки, пластик, можна купити в готовому вигляді за $19 або зробити його самостійно з підручних матеріалів. Для цього Google надала безкоштовні креслення аксесуара. Найголовнішу та найдорожчу частину аналогів таких окулярів становить симбіоз лінз із вашим смартфоном, де останній замінює екран, набір датчиків та передавач даних. Іншу роботу виконує безкоштовний софт на базі Android, що формує стереозбереження. Таким чином, Google Cardboard став ідеальним бюджетним варіантом для отримання віртуальної реальності для тих, у кого немає бажання витрачати зайві 300-500 доларів. Нещодавно компанія Oppo представила смартфон R5, що певний час залишався найтоншим у світі, адже його товщина становить лише 4,85 мм. Багато користувачів почали порівнювати його з ножем, тому у компанії вирішили створити рекламний ролик, де телефон виступає у ролі кухонного помічника, демонструючи свої габарити та міцність. Нагадаємо, що саме через його товщину стандартно 3,5 мм аудіороз'єму в апараті немає. Меломани можуть скористатися інтерфейсом micro USB або бездротовою технологією O-Music, щоб підключити гарнітуру або навушники. Oppo R5 працює на базі операційної системи Android 4.4 з програмною оболонкою Colors OS. Виробник попрацював над системою пасивного охолодження смартфона, зробивши елементи його корпусу з металів, що добре розсіюють тепло. Смартфон також може похвалитися 13-мегапіксельною камерою від Sony і 5-мегапіксельним модулем для селфі. Запланована ціна за китайську новинку – $500.
Авіакосмічний концерн Boeing опублікував відео, яке демонструє, які кроки потрібно зробити, щоб доправити людину на Марс. Над двома пунктами із шести необхідних для реалізації марсіанської подорожі вже працюють: над ракетою-носієм SLS і космічним кораблем Оріон. Boeing бере активну участь у підготовці місії на Марс, будучи генеральним підрядником у будівництві транспортної ракети SLS важкого класу. Агентство планує доставити людей на Марс у середині 2030-х років. Для зльоту із Землі і повернення на рідну планету будуть використовувати SLS та Оріон. Потім естафету візьме величезний корабель для буксирування Оріон і необхідне устаткування крізь глибокий космос. Буксир буде живитися від величезних сонячних батарей. До нього буде прикріплена капсула, у якій житиме екіпаж. По прибутті на Марс вона залишиться на орбіті, а екіпаж висадиться на поверхню планети. Ще дві складові пазли, необхідні для реалізації місії, це спусковий апарат і надувний тепловий екран, який гарантує безпечну висадку астронавтів на Марс. По завершенні дослідницьких робіт повернення додому повинна забезпечити невелика ракета, яка спершу доставить астронавтів у капсулу на орбіті, а потім назад на Землю. Виконання цих кроків дасть можливість здійснити пілотовану місію на Марс із подальшою колонізацією цієї планети. ВМС США випробовують нову лазерну систему. Її основними мішенями стануть безпілотні літальні апарати, гвинтокрили та патрульні катери. Зброя потужністю 30 кВт має дальність дії близько 1,5 кілометра. Хоча за потужністю новий лазер поступається іншій зброї на борту корабля, він ефективно виконує свою роботу, викликаючи хімічні та фізичні руйнування конструктивної цілісності мішені. Перевага цієї системи полягає у можливості виведення з ладу великої кількості цілей, які наближаються, без перезарядки боєприпасів. Однак необхідна умова – достатній запас енергії та безперебійна робота системи охолодження. Вартість одного пострілу з лазерної гармати становить усього 0,59 американського цента. А сам енергетичний промінь невидимий для неозброєного ока. Відомий виробник шоломів віртуальної реальності Oculus придбав стартап Nimble VR. Саме він дозволить істотно поліпшити можливості віртуальних пристроїв. Компанія Nimble VR працює над створенням спеціального гаджету, який відслідковуватиме переміщення рук в той час, коли ви будете знаходитися у віртуальній реальності. У поточній версії програма може розпізнавати рухи на відстані від 10 до 70 сантиметрів, а кут поля зору датчиків становить 110 градусів по вертикалі та горизонталі. Щоб пристрій зміг відстежувати рухи, необхідно закріпити на шоломі невеликий прилад з вбудованою камерою. У результаті користувач у шоломі бачить віртуальні долоні та пальці, які в точності повторюють рухи його рук в реальному світі. Це відкриває абсолютно нові можливості для взаємодії з відображеними тривимірними об'єктами і комп'ютерними персонажами. Oculus VR інтегрує систему Nibble Sense в наступну версію свого шолома. Уже в наявному вигляді модуль Nibble Sense має невеликі розміри, тому інтеграція необхідних компонентів у шолом не сильно позначиться на масогабаритних характеристиках пристрою.
Останнім часом у ентузіастів з'явилося величезне бажання створити справжній ховерборд, який більшість з нас бачили у фільмі «Назад у майбутнє». Однак більшість прототипів були обмежені в переміщенні, а для їх роботи необхідна була наявність спеціальної поверхні, над якою мав би літати пристрій. Винахідник Райан Крейвен зі США також вирішив спробувати свої сили у створенні ховерборда. За основу він взяв технологію, яка застосовується в суднах на повітряних подушках. Розробник застосував чотири пристрої, які використовують повітря для очищення поверхні від опалого листя. Завдяки тязі, що створюють пристрої, проміжок між ховербордом і землею заповнюється повітряною подушкою. Для свого винаходу Райан купив чотири очищувачі від листя за 200 доларів, а потім витратив ще трохи грошей на допоміжні матеріали. Вартість такого ховерборда, за оцінками творця, може становити приблизно 300-500 доларів.